Доброго дня, шановні. Розпочинаємо засідання постійної комісії освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. На засіданні присутні чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Галкіна Ольга Вікторівна присутня. Пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний двадцять сьомого засідання комісії. Всі ознайомлені з порядком денним. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії. Для доповіді двадцять хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для інформації, запитань, відповідей до трьох хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Регламент роботи комісії затверджується одноголосно. Працюємо далі. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя у Бужанській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. Запрошую до слова Гаспарович Тетяну Володимирівну.
Центр культури і дозвілля подає на затвердження програму про функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Бужанській громаді. Мета програми, метою програми є забезпечення державного, держав, дер, додержання конституційних гарантій щодо всебічного розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя на території Бужанської громади, посилення її консолідуючої ролі в українській в українському суспільстві як засобу зміцнення державної єдності, підвищення її ролі в забезпеченні територіальної цілісності, цінності та національної безпеки України, підтримку розвитку національної культури. Ну, що, тут головне вивести русифікацію з нашої мови в усіх сферах, школі, культурі, всіх, де знаходиться, де ми працюємо.
Ну, програма дуже важлива, дуже потрібна, і всі ми розуміємо, що само собою зрозуміло, що всі ми українці і давним-давно вже перейшли на українську мову і будемо підтримувати і працювати з цією програмою.
Да.
Е, пропоную проголосувати за затвердження цієї програми. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Програма затверджена одноголосно. Переходимо до другого питання. Звучить воно так. Про внесення змін до програми організації харчування вихованців, учнів перших одинадцятих класів та дітей пільгових категорій в закладах освіти Бужанської сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Запрошую до слова Веськовську Наталію Олександрівну.
А не піде.
Наталія Олександрівна не підійшла, то я ознайомлю із даною програмою. Ви знаєте, що постановою Кабінету міністрів, яка затверджена недавно, харчування учнів молодших класів буде за кошти держави. Тому перекидається субвенція, і ми у програмі про внесення змін до програми організації харчування вихованців учнів перших і одинадцятих класів та дітей в пільгових категоріях в закладах освіти на двадцять третій двадцять четвертий роки прописуємо таку, такі зміни. Ми е, додаємо в розділ п'ять «Фінансове та ресурсне забезпечення програми» пункт «Безкоштовне харчування учнів перших четвертих класів за рахунок коштів державного бюджету». На дві тисячі четвертий, дві тисячі двадцять четвертий рік надається аж сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Ну, ці кошти достатньо, да, для харчування учнів.
Цих коштів буде достатньо для харчування.
Ми їх прописуємо у, відповідно у самій програмі, тут є табличка, такий додаток, де також прописано про це харчування. Я думаю, особливо в період війни ця програма, я казала, і підтримка держави дуже важлива.
Буде суттєва для батьків підтримка фінансова.
Дуже суттєво. Ну, да.
І більше діток буде харчуватися.
Там е, виключно всі діти будуть харчуватися.
Всі діти, да. Хоч ми пільгові категорії, ви знаєте, що харчували за кошти громади, а тепер будуть за кошти держави перший, четвертий
Перший, четвертий.
А п'ятій, одинадцятій не змінюється.
клас. Ні, п'ятий, одинадцятий, ні, тільки пільгові категорії.
А пільгові категорії за наш рахунок, чи вони теж сюди війдуть безкоштовно?
Добрий день.
Да.
Ну, пільгові за наш. За наш.
Мгм.
Де хочеш, тільки все записується руками.
Дякую.
Будь ласка, проголосуємо.
Дуже корисна програма. Прошу голосувати за затвердження програми. Хто за? Проти? Утримались? Програма затверджується одноголосно. Переходимо до пункту третього. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на території Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Запрошую до слова Стромила Владислава Васильовича.
Так, е, ну, Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Бужанської сільської ради просимо внести зміни до програми фінансової підтримки е, а на дві тисячі двадцять четвертий рік е, у пункті шість перелік основних заходів програми, а саме підпункти один предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Е, Ну, ми хочемо е, закупити форму для команди хлопців і команди дівчат, е, і також м'ячі. Е, Метою е, до програми є залучення широких верств населення до масового спорту та фізичної реабілітації, популяризації здорового способу життя, створення умов для реалізації здібностей обдарованої молоді та виховання її в дусі олімпійських принципів.
Завданням нашої програми є задоволення потреб кожного мешканця у зміцненні здоров'я, фізичному та духовному розвитку, фізичне виховання та заняття спортом у всіх типах навчальних закладів за місцем роботи, проживання та у місцях масового відпочинку населення. Е, Варто зазначити, що зараз розпочинаються е, змагання пліч-опліч, і ми хочемо під е, ці змагання закупити форми і м'ячі для того, щоб наші спортсмени краще підготувалися і щоб принесли відповідно хороші результати.
Є запитання, панове депутати?
Підтримуємо.
Ну, тоді пропоную ставити програму на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Програма затверджується одноголосно.
Дякую.
Переходимо до пункту четвертого порядку денного. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Бужанської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Запрошуємо до слова Погорецьку Людмилу Вікторівну.
Нам потрібно прийняти рішення про внесення змін до програми соціоекономічного та культурного розвитку Бужанської громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Пропонується внести зміни до програми в частині додатку один, додати два пункти: субвенція бюджету Лисянській територіальній громаді для забезпечення викладання навчального предмета захист України на базі закладу освіти Лисянський ліцей номер один у сумі десять тисяч дев'ятсот тридцять три на двадцять четвертий рік. І пункт п'ятдесят вісім. Закупівля комп'ютерного обладнання для надання навчальних кабінетів для сьомих класів на суму сто шістдесят дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. сто шістдесят дев'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Олександрівна добавить, що там мають закупити.
Е, да, закупівля – це субвенційні кошти. Е, Буде проводитись закупівля у кабінети НУШ. Це програма е, «Нова українська школа». Це е, для кабінетів сьомого та восьмого класу, для тих учнів, які зараз там навчаються. Там е, сума виділив бюджет, не, не дуже вона велика, в цю суму вміщається п'ять е, комп'ютерів, е, ноутбуків за новими технологіями, стандартами, які є в переліку відповідно закону, можна буде купити. І до них е, матеріали, це там і флешки, і да, мишки, да, все, що потрібно таке.
Мишки.
Пропонуємо затвердити.
Потрібно зміна.
Пропонуємо затвердити.
Панове депутати, пропоную до, до, до обговорення таку програму, тому що все, що стосується витрати фінансів, має бути обговорено, щоб це було доступно, щоб ми на сесії змогли сказати своє слово. Будь ласка, ви педагоги, ваше слово.
Да. Е, Дуже застаріла матеріальна база, особливо в кабінетах інформатики. Е, Комп'ютери працюють на доброму слові. І да, бо, ну, за рахунок того, що Їх ремонтують наші працівники.
Ще не роблять.
Е, Ноутбуки дуже потрібні для того, щоб е, ми йшли в ногу з часом. І ще також потрібно буде придбати, е, подання ви робили, да, на запчастини різні на комп'ютерне обладнання. І ес ес ді-диски треба буде придбати, і флеш-карти пам'яті, тому що на кабінет англійської мови ще раніше був закуплений комп'ютери, які в нас просто лежать, тому що вони не працюють і там дуже довго запускаються. А ми знаємо, що діти здають ЗНО з англійської мови, там є га- говоріння, аудіювання, а комп'ютери просто лежать як мертвим грузом. Кабінет інформатики ми зробили не в цій програмі, там додаткові, да, буде, будуть малися листи подаватись на фінансування, тому що це не то, що наша там прихоть, це вимога часу.
А тут, тут не передбачені кошти на не в цій програмі, так? Це вимога часу.
Да. То просимо підтримати, це дуже на часі зараз.
Все зрозуміло, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Програма затверджується одноголосно. Дуже дякуємо.
Сварюється. Дякую.
Наступне питання п'яте. Про внесення змін до положення комунальної установи Центр соціальних послуг Бужанської сільської ради. Запрошуємо до слова виступаючого.
Пропонується на розгляд внести зміни до положення нашої комунальної установи Центр соціальних послуг Бужанської сільської ради. У пункті два розділу «Організація надання соціальних послуг центром», зокрема, учасникам антитерористичних операцій та особи, які здійснювали заходи із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч спрямування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській області викласти в новій редакції. Такі: ветерани війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, інші демобілізовані особи, члени сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, члени сім'ї загиблого, померлого захисника, загиблої, померлої, захисниці України, сім'ї осіб, зниклих безвісті, сім'ї осіб, потрапивших в полон. Я думаю, що такі зміни допоможуть ну, розпочати роботу тепер нашого центру із ветеранським простором, який вже зроблений ремонт, і запрацює в повній силі, тому що держава надає кошти на нового фахівця, який буде допомагати ветеранам пристосовуватися вже, як кажуть, більш у мирних умовах, підтримку, допомогу оформленню документів і так далі. Так що ці зміни також дуже необхідні. Прошу за них проголосувати.
Так, Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Програма приймається одноголосно. На сьогодні питання порядку денного вичерпано. Будь ласка, чи є якісь зауваження у вас до проведення комісії чи запитання? Запитань, зауважень до проведення засідання комісії не поступило. Тому дякую за роботу, бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги. До зустрічі на тридцять шостій сесії восьмого скликання, яка відбудеться в середу, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині.
Дякую.
Дякую.